Усім привіт! Я вас вітаю на каналі Про футбол. І потрішки я починаю вас знайомити із чемпіонатом світу у Катарі. І сьогодні я вам розповім про десять кращих футбольних форм збірних на чемпіонаті світу. Я вибрав найкращі десять форм. Поїхали, let's go! На десятому місці перша форма національної збірної Іспанії, традиційна в червоних кольорах. Друга форма іспанців, виконана в білому форматі, не вийшла дуже гарною та красивою. Далі перша форма збірної Бельгії. Як і в Іспанії, друга форма бельгійців вийшла не стильною. Але й на дев'ятому місці, окрім Бельгії, є національна збірна Гани. Її форма теж дуже красива, мені сподобалась. Далі форма найкращої збірної африканського континенту. Так-так, це форма Сенегалу. На сьомому місці найкраща збірна світу – це Франція. Мені сподобались обидва комплекти форми Франції. І перший, і другий – біла та синя. На білій футболці ми бачимо трішки синього кольору. Це дуже доповнює цю форму. Далі обидва комплекти в збірній Польщі. Я вам покажу цей комплект, який мені дуже сподобався. Це біла форма. Та й червона форма Польщі вийшла теж не гіршою та дуже красивою. П'ятірку відкриває національна збірна Англії, і тут особливо перший комплект мені дуже-дуже сподобався. Він дуже красивий та стильний, виконаний в двох кольорах. В цій формі виділяється синьо-блакитний колір. Він дуже пасує до цієї футболки. І другий комплект вийшов теж непоганим. Найку за таку форму респект. А ми перейшли до четвертого місця, і тут національна збірна Аргентини та її другий фіолетовий комплект форми. Трійку відкриває національна збірна Мексики та її перший зелений комплект форми. Він виконаний в дуже такому незвичайному стилі. На другому місці національна збірна Бразилії та її обидва комплекти, виконані в традиційно жовтому та синьому кольорів. Бразилія могла бути і на першому місці, але на першому місці ще й краща форма. Найку респект за цю красиву форму Бразилії. Ну і переможець цього топу – це національна збірна Нідерландів. Ви просто подивіться на цю шикарну, красиву, незвичайну форму від Nike. Особливо хочу виділити першу форму. Вона вийшла просто шикарною. Це відео підійшло к кінцю, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Також накликайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре. Слава Україні! Ще побачимось. Всім до побачення.